Ви створили інтригуючий гачок для історії і написали ідеальну кінцівку, але шмат тексту, який сполучає ці моменти, такий же цікавий, як курсова, яку ви купили за сто гривень в інтернеті. Не біда, сьогодні розберемося, як писати середину історії. Спочатку подивимося, з чим ми починаємо писати другий акт. Після першого акту у нас є герой, який зустрівся з проблемою. Він має набір переконань, які в більшості випадків хибні. Базуючись на цих переконаннях, герой складає свій перший план, як вирішити проблему. Проте існує істина, яку герой ще не прийняв, і яку замінює своїм нинішнім світоглядом і з власним розумінням добра та щастя. Також герой має страх і намагається всіма силами уникнути його. А цей страх криється якраз в істині, і саме тому герой її відкидає. Переконайтеся, що у вашому першому акті ви теж представили наведену інформацію. Тепер зупиніться і дайте собі відповіді на наступні запитання. Які конкретні дії герой збирається виконати, щоб досягнути мети? Навіть якщо сам персонаж не склав покроковий план, складіть його для себе. Чи впливає хибний світогляд героя на його дії, а впливати має? Якщо так, то яким чином? Як герой буде втікати від страху, уникати істини та прикриватися брехнею, в котру вірить? Тобто конкретика – це ключ. Якщо ви дасте чіткі відповіді, а ще краще фізично їх пропишете на листочку чи комп'ютері, то другий акт сформується сам собою. Звісно, є письменники-садівники, які не складають детальних планів, а пишуть, як муза підкаже. Це теж варто брати до уваги, але навіть в такому випадку варто зробити хоча б мінімальні записи, і тоді історія стане більш зрозумілою. Особливу увагу зверніть на страх героя. Найкращий приклад – це реальне життя. Людина робить все, щоби не потрапити у страшну чи неприємну для себе ситуацію. Саме тому ми і прокрастинуємо, бо не хочемо йти в незвідане. Але завжди виходить так, що людина потребує якраз того, що знаходиться в тому страшному середовищі. Весь другий акт можна поділити на три частини. Герой спочатку реагує на свій страх, потім настає сюжетний поворот, після якого герой діє по-новому. Для протагоніста повинна розвіятися та брехня, в яку він вірить. Він повинен зустрітися із страхом, побачити, що там є приємна нагорода, і змінити свій світогляд. Зверніть увагу, що ми говоримо про позитивного героя, який впродовж історії зміниться на краще. В історії з негативними арками персонаж навпаки відмовиться приймати істину, але про це не сьогодні. Отже, на основі всієї цієї інформації, на початку другого акту герой має план, що передує розкритті істини та базується на страху. Іншими словами, тупий план. Тупий, тому що уникає зустрічі зі страхом. Проте сам герой вважає цей план геніальним, бо він отримає бажане і уникне неприємного. Як бачите, все підводить до того, що зараз настане фіаско. Але чи робить це історію передбачуваною? Ні, бо зовсім скоро відбудеться сюжетний поворот і розкриється істина. Пропоную два приклади, щоб закріпити інформацію. Варто також зазначити, що у першому акті відбувається підбурюючий момент, який порушує звичне життя персонажа.
Отже, тест героїні Тріс показав незвичні результати, і тепер вона заплуталася із вибором, до якої фракції у цьому антиутопічному світі пристати. Проте ми не знаємо, як даний підбурюючий момент виштовхує Тріс з її зони комфорту, бо ми гадки не маємо, яка ж ця зона є, нам її не представили, ми не знаємо бажання, страхів та брехню, в яку вірить героїня. Перше сюжетне рішення – це коли Тріс обирає фракцію безстрашних. Але воно не несе ніякого сенсу, бо знову ж таки нам невідомі мотиви та переконання героїні, і це нас веде до передбачуваного і нудного другого акту. Спочатку маємо стадію реакції на страхи, але оскільки вони нам невідомі, то героїня не те що реагує, вона просто грає роль боксерської груші для сюжету. Вона стикається з узагальненими труднощами, які ніяк не пов'язані з історією, і грають роль побічних квестів «Принеси двадцять коренів, вбий п'ятьох вовків». Спробуємо дати відповіді на раніше окреслені запитання. Отже, безстрашні – це мілітаристська фракція, де якщо в тебе немає належної фізичної підготовки, ти опинишся на вулиці. Зрозумівши такі реалії, Тріс складає свій перший план – отримати гарні результати, аби не залишитися без фракції. Це непогано, але біда в тому, що цю роль не живить жодне хибне переконання Тріс. Ця ціль суто зовнішня, і справа така, що якщо дивергентом, умовно кажучи обраним, зробити Крістіну чи будь-кого іншого з персонажів, у нього буде така ж ціль. Тобто наш протагоніст не зовсім протагоніст, бо нічим не вирізняється, на його місці може бути будь-хто завгодно, історію це ніяк не змінить. Гадаю, решту запитань не будемо перевіряти, оскільки вони теж потребують внутрішнього конфлікту, якого тут просто не існує. Дії Тріс базуються чисто на загрозі бути виключеною з фракції, а це лише одне крило, на якому далеко не полетиш. З іншого боку, маємо найвеличнішого шоумена. Підбурюючим моментом там є звільнення Барнума з його роботи. Це витягує героя із зони комфорту і показує йому, наскільки він незадоволений своїм життям. Першим сюжетним рішенням наш Росомаха вирішує спробувати щось нове і влаштувати цирк. Тепер, як і з Дивергентом, дамо відповіді на ці самі запитання. Який план героя? Тільки варто сказати, що в даній історії нам показали погляди героя. Він боїться провалитися, Барнум мріє стати успішним. Брехня, в яку він вірить, наступна. Ти не успішний, допоки всі інші тебе не визнають і не надихаються тобою. Це видно із його конфлікту з відчимом, котрий вважав в дитинстві Барнума за ніщо. Отже, на початку другого акту герой має план. Він зробить щось суперпомітне і доведе, що не є порожнім місцем. Як погляди героя формують його дії? Тут кожний вчинок Барнума базується на його брехні.
Він шукає способи продати більше квитків. Поки його критикують в газеті, він робить вигляд, що все нормально, бо купив кльовий маєток для своєї родини, який мав би дати йому статус. Коли його доньку булять однолітки, і Барнум через це переживає, то переконує дружину, що це дурниці, і тим паче ніяк не стосується його самого. Проте насправді воно саме його і стосується, бо він згадує, як над ним насміхалися, і тому навіть родинну ситуацію перетворює на досягнення мети. Навіть відвідавши королеву Британії, Барнум все ще незадоволений. Після гори грошей і слави героя все ще не поважають усі, а саме цього він прагне. І це триває, допоки не настає переломний момент. Поговоримо про нього детальніше, а потім повернемося до прикладу. Що це таке? Його можна назвати і сюжетним поворотом. Найчастіше можна зустріти визначення, що сюжетний поворот – це подія, яка сильно дивує аудиторію. Та проблема в тому, що тут згадується лише аудиторія, де ж тоді персонажі? Нам в другому акті потрібно не просто гратися з аудиторією, даючи їй неочікувані події. Основне, що даний сюжетний поворот повинен зробити, це здивувати героя та змінити його ціль, а за можливості стати сюрпризом для глядача, як приємний бонус, а не як основна мета. Тож дайте відповіді на запитання, яка подія переверне план і навіть життя персонажа, як ця подія пов'язана зі страхами та бажаннями героя. Тобто зовнішній конфлікт – це про те, що стається, а внутрішній – про те, чому воно важливо. Отже, наш Барнум настільки зациклився на своїй манії величі, що зрештою посварився з родиною, а потім навіть його цирк згорів. І після цього, забігаючи наперед, він зрозумів, що справжньою цінністю для нього є не визнання від якихось рандомних людей, а стосунки зі своїми друзями. Але це вже виходить за межі другого акту, тому повернемося до нього. До речі, як бачите, тут є і епічна зовнішня подія, яка дивує аудиторію, згорає цирк. Проте серцем цього повороту є якраз внутрішнє усвідомлення, що Барнуму дужче потрібна його родина і та початкова циркова команда, а не все це шоу, яке він влаштував у погоні за визнанням. Гаразд, а тепер поглянемо, що відбувається в другому акті після переломного моменту. Тепер протагоніст починає йти до своєї цілі під новим кутом. Подумайте, як герой справиться із сюжетним поворотом. Той чимось схожий на підбурюючий момент із першого акту. Він ще дужче витягує героя із зони комфорту, подає нове неочікуване випробування. Запитання: який новий план героя і як він базується на переломному моменті? Яким чином герой буде прямувати до мети, все ще уникаючи свого страху? Цікавість в тому, що наш протагоніст тепер наближається до ще більшої невдачі, тому що він продовжує опиратися істині, яку тим паче вже побачив. А оскільки герой подолав уже чималий шлях, то ставки особливо високі. Тепер справді є що втрачати.
І протагоніст, зрештою, зазнає велетенської невдачі, опиняється просто на дні, але не захоплюйтеся, бо про це сьогодні не буде. Сьогодні ми закінчуємо другий акт і робимо це другим гострим моментом. Якщо коротко, то це подія, під час якої антагоніст нагадує герою про своє існування, загроза насувається, зима близько. І пам'ятайте, що антагоністом не мусить бути фізична особа, це може бути сила природи, обмежений час або навіть погляди героя, які тягнуть його на дно. В принципі, єдина різниця між першим та другим гострим моментом полягає в тому, що другий вже більш серйозний, ніж той, що був у першому акті. Подати такий момент можна по-різному, можете навіть переключитися на перспективу лиходія і показати його зловісну нараду із посіпаками. Таким чином ми пройшлися другим актом та окреслили, що буде в третьому, але матеріалу я знайшов багато, тому подивимося на середину історії під іншими кутами. Як зробити середину ненудною? Ціль протагоніста може змінитися. До прикладу, Гаррі Поттер на початку історії не знав, що повинен здолати Волдеморта. Хлопець просто відправився в новий світ, відкрив для себе Гоґвортс, знайшов друзів та грав у квідіч. Цього всього не було б, якби Гаррі знав, що повинен битися із Томом. Він би тоді весь час витрачав для збору ресурсів і тренував бойові заклинання. Але натомість, завдяки тому, що герой не знав своєї істинної цілі, ми побачили різноманіття подій, які зробили цікавим основну частину фільму. Головне – це природньо подати зміну цілі, щоби перша плавно перетекла в другу. У нашому випадку Гаррі пізнавав новий світ. Фактично його ціллю було звалити від Дурслів та влаштуватися в новому світі. Під час цього процесу Поттер натрапив на щось таємниче, почав це розслідувати і дійшов до Волдеморта. Все відбувалося плавно. До речі, якби Гаррі знав про бій з Волдемортом, але все одно витрачав би час на квідіч та друзів, то це виглядало б недоцільно та порушувало б логіку. Саме тому тут і грає роль зміна цілі. В бійцівському клубі на початку оповідач не збирається цей клуб створювати, він просто хоче позбутися свого безсоння. І лише потім одна ціль переростає в іншу. Якби він одразу почав іти до фінальної цілі, то кінець історії настав би дуже швидко. Звісно, є історії, де герой одразу знає, що має робити. Зазвичай це трилери або детективи, де протагоніст вже на початку починає шукати винного. В таких випадках розбавити середину історії може хибний шлях. Тобто герой зразу знає, куди має прийти, він туди йде, але виявляється, що дорога не та. Детектив переслідував не того підозрюваного, неправильно інтерпретував докази, ну або робив все добре, але поступово зійшов зі шляху, в чому виною могли стати навіть якісь особисті вади або конфлікти з напарником. І в результаті герой повинен застосувати нову тактику.
Та ключове, що простежується в обох варіантах, це відсутність прямолінійності. Тобто головне, щоб у другому акті ваші персонажі не йшли до цілі рівною стежиною. Якраз тому середина і виходить нудною. Герой чітко знає ціль і чітко до неї прямує. В результаті ми просто розтягуємо книгу, розставляючи перешкоди між початком і кульмінацією. Герой долає ці перешкоди одна за одною, а читач вмирає від нудьги через повторюваність, яка зустрічається у кожному з двадцяти розділів. Вихід з цього – комплексність, про яку щойно говорили. Тепер пропоную детальніше розглянути в буквальному значенні середину історії, тобто цю відмітку в п'ятдесят відсотків, коли розкривається те, що перевертає світ героя. А щоби не плутати її зі всім другим актом, буду називати її серединка. Сід Філд зазначає, що серединка сполучає дві половини історії та налаштовує на кульмінацію. У фільмі «Назад в майбутнє» у першій половині Марті потрапив в минуле, а в другій половині він намагається повернутися в майбутнє. А в серединці цей план повернення якраз народжується. Доктор вигадує, як повернути героя назад в майбутнє. Настає еврика-момент, що задає тон для третього акту. Тож ось декілька варіантів серединки. Хибна перемога. Героїня книги «Чарівник країни Оз» подорожує, щоби дістатися до чарівника, який повинен відправити її назад в рідний Канзас. Проте, коли вона дісталася до своєї цілі, ніби здобула перемогу, виявляється, що чарівник не на її боці і додому дівчину не поверне. Це радикально змінює її план, історія починає йти іншим шляхом. Можете дивитися на серединку, як на потенційний фінал історії. Тобто, якби все пішло добре, історія закінчилася б тут, бо для героя все так і виглядає. Він керується своїм розумінням, котре каже, що герой робить все добре і зараз буде фінал. Ну або можна зробити і хибний програш. В «Новій надії», коли Люк нарешті дістався до Альдераану, виявилося, що від планети залишилося лише декілька камінців. Героїв ще й затягнуло на зірку смерті повну ворогів. Усі плани, здається, зруйновано. Але потім виявляється, що на цій зірці смерті знаходиться принцеса, і шанси на перемогу знову з'являються. У «Матриці», коли Нео прийшов до Оракула, щоб дізнатися, чи він обраний, Оракул каже, що Нео сам знає відповідь – він не обраний. Це на перший погляд провал, але Оракул, який тут грає роль тимчасового наставника, вказує Нео, що якраз від нього ця обраність і залежить. Він повинен повірити в себе. Це і є тою правдою, котру герой має прийняти. І зрештою, Нео таки стає в майбутньому тим самим, який здатен протистояти агентам. В серединці може настати і потужна невдача для героїв. У Дюні Дім Атрідів, здається, облаштувався на Аракісі.
Проте одразу після цього герцога Лето зрадили і вбили, на його людей напали, а Пол з леді Джесікою вимушені тікати в пустелю. Серединка може запустити таймер. Зіткнення Титаніка з айсбергом починає своєрідний відлік часу. З кожною хвилиною шанси вижити все менші. Історія набуває нової форми. Це приводить до наступного аспекту – підвищення ставок. У фільмі «Дістати ножі» спойлери, в серединці, коли Марта перебуває в одній кімнаті із дідулею, котрий сам себе зарубав, вона не помічає каплю його крові, яка впала їй на взуття. Але глядачу це показується, і тепер напруга зростає, оскільки героїню можуть звинуватити у вбивстві. Зміна сил. Герой через певні події змінює свій статус. У фільмі «Щелепи» чи «Щелепи»? У фільмі «Щелепи» в серединці, коли акула ледь не жерла сина Броуді, його ціль із вбивства тварюки стає чимось особистим. Тепер він має захистити сім'ю. У сцені з мером пасивний Броуді починає діяти самостійно і по-справжньому включається в полювання. Він стає іншою людиною. Щоб справитися із загрозою сім'ї, він повинен справитися зі своїм страхом води. Або ж герої можуть усвідомити, що потребують не того, чого хочуть. В мультфільмі «Нагору», коли дідуля прямує до бажаної локації, на шляху у них трапляється птах, який потребує допомоги. І зрештою персонаж вирішує таки змінити курс своїх дій, щоби врятувати тварину. Надіюсь, ви вловили суть серединки, а тепер поглянемо на структуру другого акту з іншого боку. Весь другий акт можна описати одним словом – переслідування. Герой йде до своєї цілі, проте його методи будуть неефективні, наївні та навіть тупі. Зрештою, все це приведе до грандіозного провалу, який спричинить герою трансформацію. Він змінить свої погляди і почне по-новому прямувати до цілі. А скоріше за все, він змінить і саму ціль, бо зрозуміє, що раніше шукав не те, чого потребував. Даний автор теж розділяє середину на дві частини, кожній по три кроки. Перше справжнє випробування. В першому акті герой ще мав змогу уникнути труднощів. Він вирішив, що та чи інша справа занадто небезпечна, або у нього немає грошей для авантюри, або просто банально його не відпускають батьки. Але тепер персонаж таки зустрічається із випробуванням. Він може його пройти, може провалити, головне, що зіткнення настало. Люк Скайвокер спочатку відмовлявся піти разом з Обі-Ваном, бо вважав, що не здатен стати джедаєм, але потім його опікунів вбили, і хлопцю нічого не залишилося, як відправитися з Беном. Друге, немає прогресу. Герой розуміє, що нічого не досягає. Він постійно провалюється, або навіть деякі перешкоди долає, проте вони ні до чого не приводять. Тобто створіть гідру. Коли герой долає одну перешкоду, на шляху постає дві нові. Подумайте, якими ці перешкоди будуть. До прикладу, герой відправився в ліс на пошуки скарбів. Він ходив там декілька днів, боровся з хижаками, з'їв усі припаси.
Зрештою заблукав, та потім побачив стежину, і вона привела героя на початок лісу. Здається, що все намарно. Це веде до третього кроку – сумніви в собі. Герой не вірить, що може досягнути цілі. Він вважає, що йому не вистачає сил. Сама ціль ще не змінилася. Протагоніст просто починає думати, що недостатньо компетентний для цього. Подумайте, як це буде проявлятися. Можливо, герой обговориться з іншими персонажами, або члени його команди почнуть висувати герою претензії, що він нічого не вміє. Але протагоніст все ще хоче виконати місію. Покажіть, як він пояснює, чому варто продовжувати боротьбу. Можливо, він зробив крок геть з лісу, але подивився в порожню сумку, у якій мали бути б скарби, і зрозумів, що здаватися ще рано. Таким чином ми пройшли першу половину другого акту. Герой йшов до цілі, але в нього нічого не виходило. У другій половині він пройде через трансформацію і в кінці акту буде готовий зустрітися з проблемою та вирішити її. Протагоніст буде нарешті знати, як саме дістати бажане. Четверте. Наставник. Засумнівавшись в собі, герой готовий попросити допомоги. Подумайте, хто би міг вказати герою на правильний шлях, показати нові трюки чи запропонувати новий спосіб мислення. Є різні види наставників, до прикладу, воїн, який завжди крокує з героєм і напряму допомагає, або мудрець, який навчає на відстані та відправляє на завдання. Ментор може бути і прихованим. Герой може не знати, що той йому допомагає, або не бути впевненим, що той точно на його стороні. Чудовий приклад – це перший сезон серіалу «Цілком таємно», де є загадковий чоловік, котрий дає Малдеру підказки, але його діяльність постійно оповита туманом. Він з'являється в темному парку, говорить два речення і зникає. Наставник може бути навіть неживим. До прикладу, герой може знайти щоденник когось величного і побачити там відповідь на свої труднощі. Отримавши допомогу від наставника, герой зустрічається із новим випробуванням та зазнає трансформації. Протагоніст може зіткнутися як з однією з попередніх перешкод, які він провалив, так і з новою. Головне, що під кінець цього кроку він знаходиться на межі провалу, і після цього настає крок шість. Герой усвідомлює, чому програє. Він бачить, чому помилка, і тепер діє по-іншому. Завдяки цьому долає перешкоду, або навіть не долає, це не має великого значення. Можливо, герой зрозумів істину, але все-таки не зміг подолати ворога та втік. Головне, що саме усвідомлення прийшло, порада ментора спрацювала, очі відкрилися. Тепер герой знає, як подолати фінальне випробування, те, яке приведе його до цілі. Більше не потрібно шукати способи перемоги. Переслідування закінчено і починається шлях до перемоги. А це вже акт три. А разом з другим актом настає час закінчувати і відео. Пишіть хороші історії.